Всім доброго бьорбого! Малим я кожні вихідні їздив до бабусі з дідусем. Я їх дуже любив, а ще любив проходити в них ігри на PlayStation один разом зі своїм другом-сусідом. Йде час, і я вже сам як дід. PlayStation один я продав, але й досі винен п'ятдесят гривень другу сусіду, тому ми з ним не спілкуємось. Проте experience проходження ігор разом з друзями досі займає особливе місце в моєму серці. Тому коли виходять кооперативні ігри типу Split Fiction чи Monster Hunter, для мене це... Серія ігор Monster Hunter – це одна з найуспішніших франшиз в історії Capcom. Хоч глобальний прорив гри стався у дві тисячі вісімнадцятому році, перша гра вийшла ще в дві тисячі четвертому році на PlayStation два. Це була спроба створення компанії мережевих ігор. Глибока система крафту з матеріалів, здобутих з монстрів, стимулювала гравців до повторного проходження, а можливість об'єднуватись для полювання сприяла розвитку спільноти гри. Wilds – це не просто новий Monster Hunter, а спроба Capcom зробити щось нове. Але чи вийшло в них? Ми частина команди, яка відкриває нові землі. Під час однієї з експедицій знаходиться хлопчик на ім'я, який є представником древнього народу хранителів. І ось ціль нашої експедиції змінюється. Потрібно знайти селище, звідки родом, бо воно особливе. Якщо чесно, від цього сюжету в мене дикі вайби того, як Америка несе демократію в країни, де виявила нафту. Та й взагалі сюжет виглядає проходняково. Є відчуття, що спочатку були придумані монстри, а потім на цих монстрів натягнули наратив і розпихали їх по підходящим локаціям. Персонажі в цьому плані теж бляклі. Брехати не буду, і ви мені не брешіть. Гру нам продала Гема, дівчина Коваль. Я сподівався, що вона буде місцевою Ніко з Devil May Cry, але чим далі розвивався сюжет, тим більше вона ставала пустишкою. Друга персонажка, котра завжди з нами і ніяк не розкривається, це Алма. Вона потрібна тільки для того, щоб відбілювати наші воєнні злочини проти монстрів. І найбісячіший персонаж – це емоційно нестабільний пиздюк з біполярки, який то хоче вбити монстра, який на нього напав, то не хоче його вбивати, то пішов я нахуй. Бісить, як реп від Потапа. Найкращий персонаж неочікувано це Олівія, яка з'являється в грі дуже рідко і тусить з цими двома кріпами. Але в Monster Hunter грають не заради сюжету, а заради процесу. І Wilds подавався як перший живий open world проект франшизі. Що є правдою, але не зовсім. Це напіввідкритий світ, який розбитий на зони локації. Щодо живості світу, питань мінімально. На кожній локації бігають різні монстри і якось взаємодіють один з одним. Але я не можу сказати, що відбувається це на якомусь прям вау рівні. Взагалі не можу сказати, що відкритий світ цій грі на руку. Раніше гравець мав з хаб-локації переходити на локацію полювання і як мисливець висліджувати свою здобич. Зараз гравець просто виходить з міста, ставить маркер на карті і пензлює до нього на місцевому чокобо. Що плюс до зручності, але трішки вбиває experience. І ось таких от маленьких моментів дуже багато. Наприклад, котів кухарів прибрали. Тепер ти готуєш їжу собі сам. В грі є польові палатки, але немає власної хати, що особисто для мене вбиває сенс колекціонування малих тваринок та ловлю риби. Який же їбейший акваріум був Worlds. Проте сама бійка з монстрами доволі таки непогана. Новий режим концентрації, який дає гравцю приціл, покращить experience від бійки в декілька разів. Нова механіка ран, б'ючи по яким гравець робить суператаку, додає битві драйву. З мінусів можна додати тільки те, що монстри почали багато втікати. І є відчуття, що ви граєте не в Monster Hunter, а в Monster Runner. Найбільші очікування в мене були до переробки кооперативу в цій грі, а саме її ю ай ю екс частини. На жаль, цього не сталося, і в ній все ще до біса важко зорієнтуватися. Але гра в коопі з другом подругою, з урахуванням того, що монстри в грі дуже бронячі, бустить гру до зірочок. Я вам дуже рекомендую знайти собі супартійця. Що особисто мене дуже порадувало, так це система створення персонажів в грі. Мало того, що заготовлені персонажі всі як один виглядають просто неймовірно, так і сама система дуже гнучка, і ви можете створити будь-кого чи будь-що. Я, наприклад, створив своє внутрішнє я і ні про що не жалкую. <laughs> З польованих монстрів ви отримаєте матеріали для броні та зброї. І ось тут гра розкривається наповну. Сети та зброя в грі зроблені дуже круто і стильно. Ви буквально стаєте жертвою моди, і коли у вас не вистачає якогось матеріалу, то ви, не роздумуючи про бідного монстрика, відправляєтесь на полювання за ним. Є, звісно, деякі питання, наприклад, чому, вбиваючи такого готичного павука, ти отримаєш гандам. Але різноманіття сетів просто вражає. Що важко сказати про локації. По факту з біомів у нас одна пустеля, одні джунглі і три печери. Вогняна, зимова і просто біла. Вони більше за локації з World, але ідейно вони бляклі. І дивлячись на те, які в грі цікаві міста, я можу сказати точно, що Capcom може краще. Аудіочастина зроблена непогано. Хоча тут моя думка не дуже релевантна, бо в іграх я оцінюю аудіо так. Якщо воно мене не відволікає і мені не хочеться увімкнути власну музику, то значить все зроблено нормально. З франшизою Monster Hunter я познайомився у дві тисячі двадцятому році на карантині. Хоч я і грав з друзями, але спочатку я не вкурив, в чому сенс гри. Навіть думав її закинути. Проте, погравши самостійно, я дуже покохав цю гру. Wilds відчувається як гра, яку я полюбив, але повного вайбу я не отримав. Грати в неї самостійно не так цікаво, як World. Тому якщо ви хочете полюбити цю франшизу і залетіти в Wilds, краще почекайте півроку рік, щоб в грі вийшло декілька оновлень. І знайдіть товариша для паті. Товариш вже є? Ну тоді рекомендую спробувати Split Fiction від генія копів Юсуфа Фореза. Так дивно, що ця людина починала свою кар'єру як кінорежисер, але перейшла в ігрову індустрію, відчуваючи в ній більше свободи для творчості.
Fuck the Oscars! Fuck you!
Саме творчість і є основною темою його нової гри. Гра розповідає про двох молодих письменниць – Зої, яка пише фентезі, та Міо, яка пише фантастику.
Вони йдуть на зустріч з видавцем, який обіцяє опублікувати їх твори. Але замість того їм пропонують підключитись до великої машини, яка перенесе їх в їх вигадані світи. Такий собі місцевий Абстерго. Зоя погоджується на це, а ось Міо, відчувши підстави, починає пручатись і в результаті попадає в машину до Зої, через що їх світи змішуються. Тепер їм потрібно об'єднатись для того, щоб протистояти корпорації і повернутися в реальний світ. Взагалі, Split Fiction просто купа відсилок на інші ігри. Та й пройшовши гру до кінця, мені здається, що Фарес трішки повторив драму своєї першої гри про братів, але сюжет емоційний і створює дуже цікаву петлю. Ось послухайте. Ми, як гравець, попадаємо на рівень, який є історією тієї чи іншої авторки. Авторка розповідає, що в реальному житті спонукало її написати цю історію, що показує нам, гравцю, як життя впливає на творчість, а творчість впливає на життя. І поверх цього всього йде історія того, як корпорація намагається контролювати цих авторок, щоб викрасти їх ідеї. Особисто мені здається, що це все рефлексія самого Фареза на тему творчості і корпоративної машини. Додатковим підтвердженням того, що ця історія дуже особлива для автора, є те, що Міо та Зоя – це імена його реальних доньок. Візуально гра виглядає дуже гарно. В ній немає нестандартного художнього стилю, але графічно це дуже гарно виконаний стандарт гри такого рівня. Та з часом ти починаєш розуміти, чому гра така стримана в плані арт-стилю. Окрім того, що на локаціях є місця, де можна просто нефігово залипнути в оточуючу красу, так ще й gameplay в грі може змінюватись кардинально. Від платформера до екшена від третьої особи, до top-down шутера і назад в платформер. І я думаю, що розробникам потрібно було вибрати стиль, який би підійшов під таку кількість жанрів. При тому я впевнений, що вони могли б зробити щось нестандартне. Бо, наприклад, в грі є намальований олівцем паперовий рівень, і він виглядає прекрасно. Та взагалі в грі є велика кількість цікавих візуальних моментів, які руйнують перспективу погляду на речі. І я багато разів ловив себе на думці, що ніколи такого не бачив. Звук і музика гарно лягають під те, що коїться навколо. В грі є один музичний рівень, який зроблений дуже добре, і для мене це показник, що розробники гарно попрацювали і над цим аспектом. До останніх хвилин розробники просто згодовували мені тонну ідей, і кожна з них відчувалась до місця і гарно зробленою, а не втиснутою в гру заради того, щоб бути втиснутою. Гра з перспективою, розположенням, камерою, оточенням – все це є і навіть більше. Були моменти, коли я думав, що нових механік вже не буде, але розробники наче знали, що я так подумаю, і давали мені щось нове. Що мені взагалі зносить дах, Так це наявність в грі так званих side story. Це додаткові квести, які ви можете пропустити, і вони майже не реюзують механіки з основної гри, а роблять свої власні. Тобто в грі є велика кількість унікального контенту, який був зроблений на високому рівні, але навіть не є обов'язковим. А тепер візьміть все, що я сказав, і помножте на два, бо гра кооперативна. І все це ви проходите з вашим другом чи подругою, у яких персонаж з власними механіками. І ці механіки синергують з вашими механіками, створюючи фановий gameplay. Я хочу поставити ігровому процесу і геймдизайну десять з десяти, але навіть ставлячи таку оцінку, мені здається, що я її занижую. Коли анонсували Split Fiction, я нічого не очікував від гри. Я навіть думав, що це буде якийсь самоповтор від розробників. Як я помилявся? Приємно помилявся. На даний момент це пік того, що за ці роки навчились робити Hazelight Studio. Split Fiction – це та гра, яких сильно не вистачає індустрії, і вона має стати еталоном. Добре зроблено, штучно не затягнута і з купою можливостей отримати фан. Фан, як в ті часи, про які я казав на старті відео. Так чи інакше, не забувайте, що все, що я сказав, не істина, якій потрібно сліпо довіряти, а моя особиста думка стосовно цих ігор. Якщо вона вам сподобалась, то буду радий вашим лайкам і підпискам. Але вашу думку сформуйте самі, і я буду радий обговорити її з вами в коментарях під відео чи в моєму телеграм-каналі. Дякую за перегляд.